Ми розшукуємо 11-річного Георгія Тарасьєва з Донеччини. Хлопчик зник у червні 2023 року у Волноваському районі в селищі Велика Новосілка. Цей район дуже близький до лінії фронту, але під окупацією село, де мешкав хлопчик, не було. Тож куди міг подітись Георгій, навіть складно припустити. Про хлопця вже понад півроку немає жодної звістки, і я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дитину вдасться відшукати. Увага на фото. Георгій виглядає на свої 11 років. Він худорлявий і має світло-русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Також хочу розказати про зникнення 15-річної Валерії Поліжай. Дівчинка також з Донеччини і також з Вознесенського району. Валерія мешкала у селищі Урожайне, яке було звільнене від окупантів під час літнього контрнаступу. Саме влітку 2023-го стало відомо про зникнення дівчини, але й досі про неї немає жодної звістки. Тому дуже прошу вашої допомоги. Спробуйте запам'ятати обличчя Валерії, і якщо раптом ви десь побачите схожу дівчину, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 30. Дзвінки з українських мобільних операторів безкоштовні. Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість хлопчиків та дівчаток вже вдалося відшукати, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 30 або пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Крім цього, всі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
А тепер щодо підконтрольних Україні територій та більш-менш спокійного життя. На жаль, тут також зникають діти. І, як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше просто вдаються до втечі. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які безумовно можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них про важливість говорити з дітьми не лише на буденні теми та справи, а й про власні почуття, переживання та страхи. Відвертість, на думку фахівців, допоможе не лише відкритися перед дитиною, а й інколи навіть отримати підтримку та допомогу.
Проявляйте щирий інтерес до особистості дитини, адже часто всі наші розмови з дітьми, а особливо з підлітками, зводяться до кількох тем: прибирання, оцінки, може ще якісь матеріальні моменти. Але їм важливо щось зовсім інше. Їм важливо говорити про почуття, про переживання, про світ, про те, як все влаштовано. З іншого боку, вони можуть бути не готові першими це робити. І тут ваша черга. Ви маєте бути першим, хто буде говорити про свої страхи, про свої сумніви, про свої вагання і почуття. І це не лише створить гарний стосунок між вами і дитиною, не лише дозволить дитині в майбутньому відкритися вам, але й допоможе вам отримати підтримку, отримати допомогу, чутись потрібним і любленим у своїй власній сім'ї.